Це Обосток, я Інна Мазуркевич, на зв'язку зі студією Дмитро Левусь, експерт-міжнародник. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добре, доброго вечора.
Отже, рівно за тиждень Владимир Путін планує виголосити звернення до підконтрольного йому парламенту востаннє за його нинішньої каденції. І зрозуміло, що російське Це Ве Ка намалює йому перемогу. Втім, в ЗМІ почала просочуватися така інформація, що невизнане Придністров'я може збільшити, так мовити, електоральну підтримку і попроситься в склад Росії. Наскільки серйозно взагалі можна сприймати таку інформацію?
Ну, знаєте, я думаю, що після дві тисячі чотирнадцятого року і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року будь-яку інформацію про радикальні дії Російської Федерації слід сприймати серйозно. Так? Чому? Ну, до дві тисячі чотирнадцятого року комусь на думку спадало, що Росія, яка в особі того самого Путіна розказувала, що ніяких територіальних проблем немає, яка укладала угоди, яка є постійним членом Радбезу ООН, зрештою, да, який гарантує безпеку і, і мир в світі, то може взяти і почати агресію, захопити Крим. Або двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочати взагалі повномасштабну агресію. Тому я думаю, що слід на це зважати. Інша річ, що, наприклад, я буквально вчора спілкувався зі своїми знайомими з Молдови, які, ну, дуже добре відслідковують ситуацію. Вони, наприклад, не вважають, що настільки однозначно може бути попроситися Придністров'я там до складу Російської Федерації. І я можу пояснити, чому, тому що я раніше теж достатньо часто і бував в Придністров'ї, і, і е, нинішнього пана, так званого президента Красносельського, пам'ятаю ще полковником міліції Пе Ем Ер, да, тобто коли він тільки став так званим міністром внутрішніх справ. І е, так ось, е, я думаю, що е, логіка е, тих, хто е, думає, що це не прозвучить, вона зрозуміла. Бо насправді е, керівництво Придністровської Молдавської Республіки в нинішній ситуації, воно не бажає зайвого загострення. Чому? Тому що вони бажають зберегтися, да, от в цих умовах, в яких вони є. Одна річ, якби все війна розвивалася так, як розказував Кремль, да, десант на півдні України, просування танкових цих угруповань до Придністров'я, тоді би і Це півтори тисячі, власне, російських військ, які там є, могли б ударити в спину українцям, і все, звісно, придністровські мілітарні структури теж, да, почали би е, воювати, і це було б, да, ну, воно б дійсно становило загрозу. А в тих умовах, як все склалося, то е, дійсно це може бути такою зайвою радикалізацією. І ось, починаючи з весни двадцять другого року, е, придністровське керівництво е, так е, відпрацьовує номер, да, певним чином можна сказати. Саме тоді, наприклад, да, вони почали імітувати, що вони е, такою під постійною загрозою. Да, тобто е, це були такі імітації атак безпілотників якихось на Тирасполь, да, там, на аеродром, потім обстрілу здання та будівлі Міністерства державної безпеки в центрі Тирасполю на, в неділю на Пасху, щоб, не дай Бог, нікого не було із гранатометів. Ось, щоб, ну, це воно от виявлялось так, на от прямо демонстрація. Дивіться, от ми от все робимо, да, тобто ми з вами, Москва, і от при, при всьому при тому, звісно, Придністров'я психологія е, такої обложеної фортеці. Вони дійсно, це дійсно частина руського міра. Це е, вони дійсно в, абсолютно в полі російської пропаганди, але ось е, керівництво Придністров'я, керівництво е, холдингу «Шеріф», вони е, дуже добре себе почувають саме в тих умовах, які є зараз. Да? В умовах от такого е, сірого регіону, який може паразитувати на е, контрабанді, да, який може паразитувати на, от, на такому незрозумілому статусі. При цьому придністровські підприємства е, зареєстровані в Молдові, да, тобто вони офіційно працюють, тому їхня продукція може йти. Да, тобто, ось, е, і, е, звісно, вплутуватися в е, таку велику війну, це, ну, мабуть, не зовсім в їхніх інтересах. Знову ж таки, цей от такий от з'їзд депутатів всіх рівнів, це такий достатньо притаманний для Придністров'я механізм, який застосовується тоді, як, ну, коли зручно, коли треба це зробити.
Ну, це всього-навсього було лише п'ять чи шість разів, якщо я не помиляюся.
Шість разів, да, було, да. І е, перші рази, до речі, е, з, з цього можна навіть казати, що і починалося Придністров'я, да? Тобто там, ну, коли розвалювалася Радянський Союз, да, і Молдавська Р С Р, да, тобто от депутати, які були різних, різного ступеня, да, так би мовити, вони збиралися.
Хоча в дві тисячі шостому році дійсно е, такий з'їзд закінчився е, зверненням, да, от, ну, про необхідність проведення референдуму щодо там можливого вступу до Російської Федерації. дві тисячі шостий рік ситуація складалася, була трохи е, по-іншому виглядала. Але дійсно, та, дев'яносто сім відсотків проголосували. Але знаєте, як казали мої знайомі е, українці, які свідомі українці, які там жили тоді, да, тобто, ну, як запитали, так і відповіли. Да, тобто там іншого, іншого, іншої відповіді не було. Зараз ситуація, звісно, є інша, і е, можна навіть припустити, да, що, наприклад, звернення зрештою буде. Чому? Тому що, наприклад, ну, все ж таки, е, одна річ, чого хоче керівництво е, регіону, а інша річ, як на це може відреагувати і натиснути Москва. Да? Зрештою, все ж таки, наприклад, можна говорити про те, що в самому керівництві Придністров'я, наприклад, є така, ну, явна московська вертикаль, яку о, собою представляє, от, презентує так званий міністр закордонних справ Ігнатьєв. Да? Тобто, до речі, він має українське громадянство, і у нього громадянство так, як на мене, то навіть законно отримане, да? Тобто у нього його батько був офіцером Збройних сил України, ну, радянських, потім Збройних сил України, потім по чомусь переїхав туди, да, і от, то есть, ну, тобто така достатньо цікава історія, але ну, він людина Москви, да, тобто зараз він репрезентує. Інший момент, знову ж таки, е, ну, структури от, е, ці військові, да, які там теж є, ну, тобто, але це десь близько півтора тисячі осіб, е, власне, це от ці три батальйони російські, які є, да, безпосередньо в Придністров'ї, але і серед них, мабуть, вже і більше половини це громадяни Росії, які безпосередньо придністровці. Але е, це той е, тиск, який, в принципі, я думаю, що е, в Тирасполі пан Красносельський і інші постійно теж відчувають. Тому, е, можливо, таке е, звернення і буде прийнято також. Да? Тобто я б не став виключати, хоча перша причина все ж таки економічна.
Ну, гаразд. Звернення може бути прийнято, воно може бути озвучено, але ви сказали, що, а, власне, Тирасполю, да, а, вигідно залишатися в тих позиціях, в яких вони є. Але а, ми розуміємо, що план Путіна, він, по суті, не вдався. Одещина все ж таки це Україна, і, по суті, немає коридорів для того, аби і постачати туди техніку, і для того, аби відкривати третій фронт, може бути така загроза. Я маю на увазі, що для того, аби а, передислокувати, можливо, українські війська, або навпаки, для того, аби запустити чергову а, інформаційну а, кампанію, для того, аби українці знову ж таки почали перейматися тим, що а, може піти війна трошечки за іншим сценарієм.
Знаєте, да, я думаю, що, ну, звісно, це може бути, тим більше, що е, треба, ну, дивитися на ситуацію в Молдові так, в комплексі, бо є ще е, дуже складна ситуація в Гагаузії. При цьому Гагаузія, вона, е, ну, якщо Придністров'я з, за будь-яких умов, воно все ж таки так, ну, це власне політичне тло, да, тобто воно само по собі, за великим рахунком, да, тобто, ну, зрозуміло, що тут, я кажу, там багато своєрідних речей, да, от, але ось тут цей момент, де Гагаузія, яка теж, вона вбудована в молдавське політичне тіло абсолютно повністю, і там е, дуже проросійські погляди, і ось в цьому контексті розкачати Молдову е, Путін може абсолютно захотіти знову ж таки. Е, знаєте, от е, чому я думаю, що можливо, все ж таки можлива ця ситуація? Бо, е, ну, по-перше, йому, е, ну, явно не шкода, да, тих, хто виконує його там ці завдання, функції. І, е, так, як складається для Російської Федерації зараз ситуація, ми вже побачили, от, наприклад, на, там, на прикладі Палестини, Росію влаштовує, аби розмивався от цей, е, увага до війни з Україною і е, створювалося якомога більше от тих е, таких осередків, е, вогнищ, да, от реальної війни. Тому абсолютно, я думаю, абсолютно чітко таке бажання може бути. Да? Тим більше, що про певну координацію теж можна говорити. Ми бачили, от зараз до е, Москви літав колишній президент Додон. До речі, теж дуже абсолютно проросійський персонаж. Він за час свого президентства шістдесят п'ять разів відвідував Москву. Ну, це ненормальна, м'яко кажучи, ситуація. Після завершення свого президентського терміну він приїхав в Москву на Новий рік і сфотографувався всією родиною в, на Червоній площі. Да? Тобто, ну, теж, да? Це, це президент європейської країни, зрештою. Да? Тобто, ось, е, такі... Е, тому я думаю, що да, ви праві, от в цьому плані так абсолютно може бути навіть задля того просто, щоб підняти градус, ну, не, не починати там бойових дій проти Молдови, проти України, але ось такими заявами, там, радикалізацією, так, це те, що влаштовує Путіна, це те, що вони можуть зробити, да, ви праві.
Які наслідки може отримати Україна?
Багато чого буде залежати від реакції Москви. Чому? Тому що от, ну, от, був цей референдум дві тисячі шостого року, який не закінчився нічим. А в дві тисячі восьмому році були <laughs> такі доволі своєрідні нюанси у відносинах між Москвою та Тирасполем, тоді, коли Москва визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії, то в Тирасполі на це дуже ображалися і казали, як же ж так, ми тут локомотив в цьому ес ен де два, ну ес ен де невизнаних держав, ми реально тут да, відбулися, а ці незрозуміло хто їх визнають, а нас ні, да, і там, там були ну, такі цікаві моменти були тут. Тому тут теж, які будуть розрахунки Москви, як зробити? От в першу чергу на це треба зважати. Я думаю, що, але ситуація уже тоді зміниться, бо все ж таки Москва може тоді це зробити в будь-який момент, да? Взяти і оголосити про те, що от ми да, приймаємо цей регіон. І е, тому е, для нас е, ситуація, е, ну, е, я не думаю, що тут е, зміниться кардинально. Зрештою, ми і так, Україна вимушена тримати військові сили з розрахунку з того, що там є на тих теренах. Скоріше, ситуація буде набагато складніше в загальному плані для Молдови, яка от, ну, отримує вже, да, от, ну, так, повинна якось реагувати в цьому випадку.
Ну, власне, так, Молдова дійсно має, має втрутитися в цю ситуацію.
Для Європи і для е, міжнародних інституцій е, плацдарм, да, для агресії чи там де якось для нестабільності, для створення стабільності і так є. Е, можливо, це е, запустить там механізми і е, якогось подальшого е, сепаратизму в тій самій Гагаузії, да, теж оце, е, і а отут уже безпосередня загроза для е, Південної Бессарабії, для от той частини Одеської області, яка безпосередньо там межує. Ось, і, е, і е, тут можливо, що для нас, знову ж таки, ну, багато буде складатися із реакції Молдови також. Як Молдова відреагує? Якщо і, і загалом тут, тут уже, не, ви знаєте, мені важко сказати, як воно тут може змінитися, чи буде Молдова проводити операцію там, чи просити про допомогу України, але зважаючи на стан Збройних сил Молдови і ну, характер молдавської влади, це, це мало ймовірно.
Ще раз хочу уточнити, на вашу думку, чи готові Збройні сили Придністров'я завдати удару? Якщо Москва подзвонить і скаже, ми запускаємося.
Я думаю, ну, я думаю, що вони це будуть вдаляти як завгодно, але насправді, ну, якщо, я думаю, що у Москви є аргументи, куди вони подінуться, насправді, зрештою. Тобто, да, думаю, що так воно і є. Ну, і враховуючи, що там три батальйони, власне, росіян, да, ну, під російським прапором. Тобто, думаю, так. Да.
У будь-якому випадку будемо очікувати на реакцію самої Молдови. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Дмитро Левусь, експерт-міжнародник, був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачили якомога більше людей.